Що можна робити, якщо рідна людина лежача, не завжди свідома? Рідна людина тут молитися, в залежності, яка рідна. Скажімо так, якщо тато, мама, то, звичайно, це буде найбільший вплив, молитва, вам змінюватися енергетично. І якщо це чоловік, жінка, то трошки інакше, менший аспект, якщо звичайні кармічні чоловік, жінка. І трошки дальня родина, то там менший вплив, але так само ви можете, тобто, просто прийняти людину, ви розумієте, що ніхто просто так не лежить. І я бачила, в мене так само десь, в мене мама десь півроку лежала, я прийшла колись в усвідомлення, в пробудження, побачила, що вона таким чином взяла на себе таку, скажімо, карму, таку покуту, таку розплату, щоб от в таких от муках, щоб трансформувати карму минулого. Тому ніхто, сонечки, просто так не лежить. Ця людина трансформує карму низько, відробляє, відпрацьовує, навіть коли вона не є свідома. Люба, якщо у людини немає дітей, тоді як і хто буде домотувати карму людини після смерті? Тільки на рівні, скажімо так, роду, хтось з вашого роду, там, народу і людства, особисто вашу карму ніхто. Вам прийдеться або ще народжуватись, якщо ви не домотали. І теж нічого просто так не буває. Ніколи не буває так, що просто там діти не народжуються. Це також є на все дуже індивідуальні причини. А я дякую за чудовий ефір. Скажіть, будь ласка, чи буде наступ на Україну зі сторони Білорусі? Дякую. Ні, не буде. Дякую, рідна. Що треба кармічно трансформувати, якщо мати, батьки загинули від ракетного удару? По-перше, це приймати, і я постійно говорю, і в мене є на каналі тут так само, як проважати людей на той світ, молитися, відчувати, тобто, ну і, звичайно, батьки працювати над собою. Те, що я вам казала, якщо ви будете пробуджуватись, вони на тому світі дуже швиденько, ми ж зв'язані, не просто так. І навіть після їхнього фізичного уходу, якщо ви пробуджуєтесь, у вас більше любові стає, вони швидше на тому рівні проходять трансформації. Тобто так не будуть сильно застрявати в якихось нижніх щаблях астралу. Доброго дня. А я підкажіть, будь ласка, що таке ілюзія, що таке реальність у нашому світі, як їх відрізнити, які характеристики ілюзії і реальності? Ілюзія – все. Все ілюзія. Сонечки, все, що навіть мій ноутбук, і ви мене бачите, це теж ілюзія. А реальне тільки світло. Світло Творця в нас все, решта ілюзія. Тільки світлові, високовібраційні об'єкти вічні – це вічність, а все решта тимчасове, сіре, чорне, ілюзорне. Дуже просто.
Навкруги всюди ілюзія. Просто коли ви несвідомі, ви не усвідомлюєте цю ілюзію, вірите, що вона справжня. Коли ви свідомі, ви дивитесь на світ крізь неї, крізь ілюзію. Бачите те, що не бачить інші. От і вся різниця. Так, проблема з народжуваністю та, зокрема, безпліддя – це чому з точки зору намотування карми та хвороб, чи це може показати, що ми не народжуємо, щоб трансформувати самому цю карму? Значить, проблема з народжуваністю – це не просто так, це також кармічні набутки ваші якісь, щось мотало не так. От, але дуже це все також індивідуально. І хочу нагадати, що при час переходу, я вже неодноразово про це говорила, зараз дуже сильно впала народжуваність і буде ще сильніше падати. Дуже мало хто буде народжувати, і тому що перехід, людство перестає, ну от розумієте, у людства іспит зараз. Народжувати будуть ще там десь трошки, туди, трошки, тому що людство в такому вигляді третього виміру, як, ну, скажімо, свідомість виживання людина-тварина не буде. Тому яка народжуваність може бути? Не може бути, тому що ця тема закривається. Тобто, може, людина ще там раз народиться і все. Тому такого, що там то, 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 не буде. Зараз проходять іспит і живі, і мертві, якщо так можна сказати. Тобто, от зараз іспит конкретно для всього людства. Ти туди чи туди? Те саме питання стоїть навіть після фізичної смерті. Більшість людей будуть проходити іспит після фізичної смерті, тому що вони не в змозі витримати ту високу вібрацію, яка йде на землю. Тому про народжуваність годі говорити. Кармічних дітей все менше, менше буде народжуватися. Я вже казала, що побачити вагітну жінку буде дуже велика рідкість. А якщо з п'яти років проживаю з вітчимом, то в мене його програми включені, чи його і тата також, і його, ну, в першу чергу вашого тата, і його також вашого вітчима, який відображає чоловічий аспект в вашому всесвіті. А я дякую за чудовий ефір. Скажіть, будь ласка, чи травми, чи переломи – це для усвідомлення, що ми щось робимо в житті не так. Всі травми, всі хвороби, всі переломи – це завжди сигнал повторювання якихось низьких вчинків. То, що я вам розказувала цей прямий ефір. А скажіть, будь ласка, після виходу з зцілення на початку в нас залишаються знання, які ми отримали на землі? Так, на початку так. Але ми це знання трансформуємо. Тобто, от, так як я проходила цей процес пробудження тут на землі, тобто це так якби ти, якщо чесно, це пробудження, стан пробудження свідомості, це коли ти як людина помираєш. Це правда. Помирає твоя людська особистість, тому так і болить, бо его страждає, ти там голову склоняєш. Тобто це як смерть. Це смерть твого его. Той самий процес відбувається під час, коли ми фізично відходимо. Але якщо людина не пробудилася в цьому втіленні і фізично відходить, вона після залишення фізичного тіла йде в певні слої, от, от як вона вібраційно є, <coughs> вібраційно насправді люди дуже важкі, звичайні, непробуджені, і вони багато років сидять от в різних низьких слоях астралу, дуже багато років. Там і сорок років люди, душа може сидіти по нашому часу і більше. Що вони там роблять? Вони там усвідомлюють свої вчинки як людини, трансформують їх. Тобто, сонечки, то, чим ми тут займаємося, то саме відбувається там. То, що ти не і ти там оцей досвід, але вже все більше і більше від'єднуєшся від особистості людської, ти там такий, але там є один нюанс. Ти від'єднуєшся від цієї низької особистості, і якщо твій якийсь аспект тут не пробуджується на землі, не просвітляється, то ти не можеш там вознестись, тому що ти мусиш ще народитися, щоб дограти то, що ти не дограв. Але якщо ти там при переході, якщо вже конкретно, тому що там є різні випадки, може хтось ще народиться раз там, так, і будуть такі душі, які не зможуть народитися на землі, тому що, ну, людство піде от, в цій формі, які воно є. І тому це буде на якихось інших планетах теж третього там виміру, щоб дограти цю гру. Хтось так зробить, а хтось, хто готовий, перейде до Творця після фізичної смерті, хто вже там приймає Бога, і більш легка енергія може пройти ці трансформації. Доброго дня, чим більше я просвітляюсь, тим більше агресує мій чоловік, і тим більше я від нього віддаляюся, він ще й більше нервується. Як можливо вийти з цієї ситуації? В чому ви просвітляєтесь? Чи ж не дуже зрозуміло, в чому ви просвітляєтесь? Можливо, він не від того агресує, що ви просвітляєтесь. Ну, почнемо з того, що завжди любі зміни, коли руйнується наша особистість стара, я вже про це неодноразово розказувала, коли руйнується его, а всі наші кармічні взаємозв'язки з чоловіками кармічними, там, з людьми, бо він весь наш всесвіт кармічний, вони зв'язані через нашу голову, через наше его, через ці взаємозв'язки, якраз які руйнуються. Звичайно, він хоче вас бачити такою, як ви були. А ви, якщо хочете, ну, тобто, тут уже вам вирішувати, це дуже індивідуально, як це виходити з цієї ситуації, що для вас важливіше, до чого ви готові і до чого готовий ваш чоловік, до яких трансформацій, чи він готовий до змін, в першу чергу до ваших змін, і бути з вами, і чи ви готові жити З таким чоловіком це вже також є різні ситуації, я не буду давати якісь однозначні поради, тому що тут все дуже індивідуально, в залежності від рівня свідомості. Так, я працюю лікарем, як правильно працювати з моїми пацієнтами? Я не знаю, я, <laughs> як правильно працювати у вас з пацієнтами. Саме головне завжди у всіх роботах розвиватися, серцем жити і відчувати серцем Творця, відчувати серцем людей. Поки ви працюєте в матриці, я не знаю, що вам сказати на цю тему. Тому що, тобто все можна мінити. Так само ви змінюєтесь, і егрегор, цей лікарський, він теж може трансформуватись в більш легкий, в більш там, якийсь свідомий, більш якийсь такий продвинутий енергетично. Тобто це все від вас залежить. Щиро дякую. А якщо мама вчинила самогубство, як це пропрацювати? Прийняти. І це вам ще раз показую, що вам треба дуже сильно працювати над собою, пробуджуватись. Тобто більше працювати над собою, все, що можу сказати. Але все, ви трансформуєтесь, все можливо з Богом взагалі. Вітаю, дякую за неймовірний ефір. До якого рівня відноситься голковколювання, до, що використовують в Китаї для лікування хвороб? Чи можна цей метод використовувати для зцілення в комплексі? Не може бути зцілення душі, якщо приходить до вас людина, і ви просто колите, там, забираєте, людина має змінюватись. Якщо людина не змінюється, то ви коліть їй, що хочете. Тобто це, розумієте, сонечки, є велика різниця. Коли людина, от я своїх учнів як вчу, що ви маєте право, особливо ті, хто на провідників вже вчать, ви маєте право працювати людину тільки в тому випадку, коли вона приймає Бога енергетично напряму, тому що це інакше не працює, коли приймає Бога і вас як провідника. Чому? Тому що вона тоді буде трансформуватися, змінюватись на всіх рівнях. Тому що якщо ти навіть енергетично з нею попрацюєш, там голками, кристалами, неважливо, якщо людина не приймає Творця, тобто вона не приймає високу вібрацію, яка включить оці процеси трансформації і зцілення, то нічого не зміниться. Вона просто буде до вас ходити пожиттєво на, на ті самі голки і, і все. Але ця, це не буде трансформація якоїсь, може бути якесь тимчасове покращення і так далі. Ви навіть згадаєте всі, просто зараз, знаєте, все, що на фізичному рівні, це таке, такі, знаєте, вже пародія на те, що передавали колись знання. То саме голкотерапія, я впевнена, що це було якимись супердуховними монахами передано знання, які казали працювати з духом, так як само, як і є всі єдиноборства східні.
Воно ж там не на тому, щоб там бити в лице, так всім і по плечам. А воно саме перше це з духом зв'язок. Ти там в певному стані свідомості, ти в усвідомленні, без думок, без агресії, так? Так само і голки. А якщо ти просто приходиш, голки натикав, або просто там кристали вдома розставив, то це нічого не дасть, буде просто красиво. Ну і на голкотерапії просто ти собі придумаєш, що тобі щось там поможе. Тимчасово, да, можливо, але якщо ти не змінюєшся, це, ну, воно так якби програма попрацює якийсь час, да, ти там підтримуєш, о, мені то допомагає, потім бац, не допомагає. А все чому? Тому що ти борешся з цим, от і все. Дуже хочу дізнатися, якщо робота нервова, постійний стрес, емоційне виснаження, як себе вберегти. Ваша робота – це є ви, те, що у вас всередині. У мене все. Працюйте, щоб у вас не було такої роботи.